Інтелектуального турніру «Студентська битва» відбувся у Хмельницькому. У ньому змагалося сорок студентів закладів фахової передвищої освіти у складі восьми команд. Для конкурсантів підготували вісім тематичних блоків питань, зокрема з історії, географії, української мови та літератури. Власне, команді найкмітливіших, окрім всього іншого, підготували і призи. Отож, про це, про підготовку до даного конкурсу, до даної битви студентської і не тільки. Сьогодні Олена Мандзій, заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, та Наталія Добровольська, заступниця директора комунальної установи «Молодіжний центр». Доброго дня і слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Героям слава!
Ну що ж, вітаємо вас з проведенням фіналу. Вже обрали переможців, але перед тим з двадцятого березня, власне, тривали змагання. Скільки тоді учасників було зареєстровано?
Ну, зареєстровані були всі навчальні заклади фахової передвищої освіти, коледжі, і у кожному коледжі відбулись відбіркові змагання, і переможці цих відбіркових потрапили всі у фінал, і в фіналі вже змагались за перемогу.
Якщо брати по учасниках, чи відома кількість з кількох, власне, я зачитала, що сорок студентів, вісім команд дійшли до фіналу. На початках скільки це було в цифрах?
Було по шість, по шість команд, в команді було по п'ять людей в кожному навчальному закладі, але ще були і вболівальники, тобто були глядачі, які були раді підтримати свої навчальні заклади.
Угу.
То
Власне, була запекла боротьба. Сподівалися на таку боротьбу, яка відбувалася під час даного туру?
Ну, взагалі боротьба починається, воно так, знаєте, завжди якось на розсла... більш розслаблено, але коли вони вже починають змагатися і вже йдуть наступні тури, наступні запитання, а коли вони вже виходять в фінал, то на фіналі вже взагалі запекло, звичайно. Коли ще розказують про призи.
Власне, <laughs> про тематику завдань, яка була на відбіркових турах, що можете розповісти?
Ну, ми намагались підбирати запитання, які, ну, в основному не стосуються загальної освіти, не те, що їм розказують в школах, в вузах. Старались обрати якісь такі цікаві питання з якимись цікавинками, ну і на загальний розвиток студентів, на те, як вони орієнтуються взагалі. Не обов'язково було перемогти тим, хто найкраще має оцінки, скажімо так, в навчальному закладі.
Угу.
Головне – вміння знаходити правильну інформацію, володіти якимись сучасними там інформаційними потоками. Якось так.
Як справлялися команди загалом? Можливо, ви, пані Наталія, розповісте про свої враження, так? Чи справлялися із такими запитаннями наші учні коледжів, назвемо так, студенти?
Справлялися. Питання були досить цікаві, і на перших квізах, коли була я присутня, навіть було мені цікаво. І, і я готувалась до наступних разом з нашими працівниками, і мені було цікаво готувати ці питання і взнавати щось нове про Хмельницький, так само про російсько-українську війну, хто це сказав, про наших письменників, про сучасні пісні акторів і е, про, про такі гарні були, гарні були питання.
Угу.
Їм було досить цікаво. Цікаво, вони спілкувались між собою, потім ще я бачила, що шукали в інтернеті. Було багато запитань після от закінчення, ми дозволили після закінчення всіх блоків підходити і задавати питання, в кого були якісь сумнівні моменти от по відповідях, тому що ми давали питання, а потім озвучували відповідь, і вони вже вели свій підрахунок і знали, де вони приблизно, на якому, на якому рівні, скільки в них правильних відповідей.
Угу.
Ось, підходили і сперечались, і навіть були такі моменти, коли ми всією командою включались у це обговорення і думали, що, можливо, десь потрібно чіткіше формулювати питання, чіткіше, ще більше давати інформації їм для роздумів.
Угу.
Досить загалом цікаво і досить позитивно, і дуже багато молоді долучилось, і вони спілкуються між собою. Це дуже, дуже тішить.
Власне, вісім команд пройшло у фінал. Які це команди? І, власне, наскільки було важко, ви вже, пані Наталію, так частково розповіли, наскільки було важко дійсно обрати фіналістів?
Ну, як я сказала, це були вісім переможців вісьми відбіркових турів в коледжах.
Угу. Хто це? Хто? Що за команди увійшли? Які це були коледжі? Є у вас список фіналістів?
Є, ну, цього списку з собою немає, вже так є переможці.
Ага. Вже є переможці.
Перш, перше, друге, перше, друге, третє місце, да, є в нас з собою.
Ну, про...
Це передвища освіта, фахова передвища освіта брали участь, але вже зараз їх не
Угу.
Всі наші навчальні заклади, які мають фахову передвищу освіту, коледжі.
перечислю.
Власне, щодо блоків питань у відбіркових турах і у, у фіналі вони відрізнялися. Так? Наприклад, у відборі була категорія питань із е, мемології. У фіналі її не було, натомість е, з'явилася логіка і хто це сказав. Власне, хто формував ці питання? Чому в фіналі деякі категорії були змінені, деякі взагалі їх не було, були замінені на нові?
Ну, так як ці навчальні заклади, вони брали участь, ми проводили в них на базі цей квіз, вони з частиною питань були знайомі. Ну, все одно працює пам'ять зорова і слухова, тому ми питання міняли, додавали взагалі, міняли блоки, додавали взагалі повністю там вісім нових запитань.
Угу.
В деяких блоках трішки змінювали, щоб була вища конкуренція, тому що це було б дуже просто, якби питання були такі самі, хтось з телефоном, хтось записав, хтось... От, і їм, і їм було цікаво, і вони розуміли, що конкуренція росте, так як Студенти між собою спілкуються, знають про нас, знають про управління, знають, що ми таке проводимо, і вони готувались, вони готувались, вони читали. Коли от у нас з гостями було телебачення і задавали питання, брали інтерв'ю, то у кожному інтерв'ю я спостерігала таку тенденцію, що всі готувались. Готувався хтось там, набирали команди з людьми, з студентами, які знають, от там хтось знає історію, хтось знає географію, хтось більше орієнтується там по Хмельницькому, хтось не місцеві читали про Хмельницький. От, таким чином все відбувалося.
Угу. Власне, щодо формату проведення самого фіналу, які е, взагалі розглядалися, і чому обрали, власне, той формат, в якому відбувся фінал, і які були правила, е, судді, хто, власне, визначав переможців?
Ну, формат фіналу був такий самий, як е, формат фіналу е, для школярів. Е, Попередній ми проводили. Е, Звичайно, е, ну, е, ба- побальна в нас була система, за кожну вірну відповідь ставився бал, і е, тобто су- сумарно хто набрав, яка команда набрала найбільше балів, та і перемогла, стала переможцем.
Угу. Ну і, власне, хто ж? Хто ж переможці, хто ж призери?
Ну, перше місце Львівська політехніка, взяли вони перше місце, друге місце Університет економіки і підприємництва і третє Хмельницький торгівельний, торгівельно-економічний коледж.
Угу.
Най, найсильніші, але у фіналі теж підходили і запитували там запитання, які в них були зауваження, можливо, щось було їм незрозуміло. Ось. Але був досить такий великий відрив, там був п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят, п'ятдесят балів і п'ятдесят три бали, тобто чітко було зрозуміло, що нуль цілих п'ять десятих балів вже нічого не вирішить.
Ви... Угу.
Але от в ході проведення студентської битви були дуже різні рівні в різних навчальних закладах, були великі розриви, десь були взагалі мізерні. От цікаво було спостерігати, передивлятись навіть блоки, хто сильніший в чому, хто сильніший в яких блоках.
Угу. Угу.
А от у фіналі були там друге місце п'ятдесят, а п'ятдесят один, а ну, п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят один приблизно, невеликий розрив поміж першим, другим, третім місцем.
Угу. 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 Власне, що отримали призери, що отримали переможці, як стимулювали наших студентів?
Самий головний приз – це для фіналістів, для призерів, перше, друге, третє місце, вони отримали е, наук- е, освітню подорож до міста Чернівці.
Угу.
Ми зараз формуємо саму програму, е, так само будемо ще спілкуватися, можливо, з ними, куди би їм було цікавіше с- е, відвідати які заклади в Чернівцях, і ми їх повеземо в Чернівці.
Угу. Власне, чи плануєте вже наступну битву? Я знаю, що вже є плани, правда, категорія буде інша, розкажіть.
Ну, так як ми проводили е, битву серед школярів, потім е, серед представників е, е, передвищої освіти. Тепер, і тепер ми ще плануємо для студентів е, вищих навчальних закладів. Я думаю, що ми вже це сплануємо на вересень місяць, і таким чином е, всі категорії нашої молоді пройдуть от таке коло студентської учнівської битви, і з наступ-, коли ми завершимо це коло, то почнемо наступне.
Знову будуть і студенти, вже буде підготовка і так далі. Тобто вже будете готувати, вже, це вже будуть зовсім інші питання, це вже будуть зовсім інші категорії, я так розумію.
Учні, студенти, так, звичайно. Е, Зовсім інше питання, але от, е, до прикладу, у нас, е, коли була е, битва серед учнів, серед загальноосвітніх шкіл, це були дев'яті класи.
Угу.
Тобто ця паралель пройшла цю битву, вони вже знають, що це таке, але наступні, на наступний рік е, минулі восьмі класи стануть дев'ятими, і я думаю, їм буде так само цікаво. Ну, звичайно, ми вже е, по досвіду, там, можливо, щось там, якісь формати трохи будемо змінювати, е, удосконалювати, покращувати, але сам, сам формат, сама битва знову буде тривати.
Слухайте, а от якщо дивитися по категоріях, які були представлені, так, питання, в яких були е, задані, е, що, яку категорію наші студенти знають найкраще? До прикладу, історію, чи, до прикладу, якусь іншу науку. Чи ви дивилися за тим, в які категорії, які команди найбільше набирали балів?
Е, Ну, багато, багато хмельницькознавства, багато знали. Е, Логіка е, теж е, дуже. е, е, Ми, ми ще робили такий блок для е, кожного навчального закладу. Е, Восьмий блок був про їх навчальний заклад. Тобто, наприклад, е, у якому кабінеті, там, на якому поверсі е, знаходиться директор, чи там е, ім'я і прізвища е, найсуворішого вчителя, то, так, такого, в якому році там побудувався їх навчальний заклад.
Угу.
То в цих теж вони були всі сильні. <laughs> Е, Ось, а так у, у різних були, у різних.
Угу.
Спочатку е, перші були так е, спокійніше, а потім вони почали готуватися, почали готуватися і почали набирати справді команди з істориками, науковцями, <laughs> тобто з тими, хто сильніший. Вони зрозуміли, що питання в різні, взагалі дуже різні.
Угу. Угу.
Е, От навіть останнє, це хто, хто це сказав, це теж було досить цікаво.
Так.
Ну, це було більше там література, історія, можливо. Е, Ось, е, то у різних категоріях були різні е, такі від-, відриви. Навіть сказати, що якусь одну обрати важко. Тобто різні навчальні заклади були сильні в різних категоріях.
Власне, так, так.
А я ще хочу додати, що мене дуже е, здивувало, що серед закладів профтехосвіти е, в них вони найсильніші були в таких точних науках, як фізика, хімія, біологія.
Угу. Угу.
І це було дуже цікаво. Математика, навіть от е, студенти вже коледжів, в них там можуть трошечки не так, не такі точні бути відповіді не всі вірні, а вони дуже класно змагалися от в точних науках. В них трошки так було слабше з гуманітарними, з якимось.
Угу.
Цікаво було.
Ну так, слухайте, а взагалі переможці стала Львівська політехніка, так, якщо не помиляюся, а ще команди з якихось релокованих взагалі вишів були, і що вони говорять взагалі за формат проведення такого, таких змагань?
Так.
Чи їм сподобалося? Можливо, викладачі були, які вперше побачили такий захід?
Ну, в нас була команда з релокованого Маріупольського.
Угу.
Да.
Ну, ну сподобалося.
Угу.
Вони, ну, я не, не, не пам'ятаю, яке вони місце зайняли.
Теж не пам'ятаю, але
Четверте чи п'яте.
Угу.
бачу, що проводять такі формати змагань, як квіз, у себе вже самостійно школи проводять і проводять вищі навчальні заклади, беруть приклад, деколи звертаються за допомогою до нас з якимось навчанням, з якимось під, підказками, але проводять, і це дуже класно, що вони самі вже роблять такий формат.
Так.
Можливо, там питання зовсім інші по своїй якійсь категорії, але це вже йде так в маси, потрошку, потрошку, гарним рівнем.
Слухайте, але це круто, це можна вважати як попередньою підготовкою вже безпосередньо до основного змагання, так? Якщо ви говорите, що це і школи, і навчальні заклади.
Так, звичайно.
Так.
Взагалі, якщо дивитися за тим, чим живе зараз студентська спільнота, взагалі, наскільки змінилися, можливо, за час повномасштабного вторгнення, за останні роки, так, їхні розваги, їхні якісь навчання, наукова діяльність, адаптація до сучасних реалій, з якими викликами стикаються взагалі сучасна молодь?
Ну, ми от проаналізували наша сучасна молодь останні чотири-п'ять років взагалі, ну, більш вийшла, як сказати, ну, замкнута, так. У нас спочатку був ковід, карантини, тоді далі повномасштабне вторгнення, і вони, ну, не вміють дружити, не вміють працювати в команді, тому що вони в основному навчаються вдома за комп'ютером.
Так.
Дехто сприймає свою школу, як школа – це в мене от моє місце і комп'ютер – це школа.
Угу.
І тому от якісь такі, такий формат, потрібно було щось думати, робити, тому що вони на, на таких от іграх вони вчаться бути командою. Вони знають, що немає там непотрібних, так, вони знають, один знає відповідь на одне питання, інший на інше. От як Наташа сказала, вони шукають собі в команду різнопланових, так, учасників, скажімо так, з різних, можливо, там, якщо це шкільна була битва, з різних класів, поток, потоки паралельних, там, студенти так само з різних, можливо, деканатів, ну, Тобто, щоб вони вчаться якось між собою дружити, товаришувати, бути командою і, і розуміють, що для перемоги потрібно, щоб була класна команда.
Цінність українського, української історії, укра... знання України, української мови перейшла на вищий рівень?
Ну так, звичайно, ми, перші квізи, коли ми починали робити, я приходила, не бачивши питань, і коли дивилась на ці питання на грі, я сиділа і казала: боже, я сама не знаю, діти відповідуть, дадуть відповідь на, на запитання, і я не знаю цієї відповіді.
Відповідь.
А вже останні, до речі, от на це, на цьому фіналі я вже сиділа і кажу, чи я, чи я вже настільки стала е, в цьому розбиратися, чи це просто мені допомогли ці квізи.
Угу.
Тобто дуже цікаво, і, і дійсно діти давали відповіді на такі питання, що ну, я була в захваті.
Взагалі, якщо так підсумовувати нашу розмову, чи е, задоволені ви от, е, власне, цим заходом останнім? Я розумію, що, власне, для вас це вже черговий, так? Тому що вже були і учні, і так далі, зараз коледжі. Е, чи задоволені ви проведеним оцим от заходом, власне, е, на, на цьому рівні, який зараз є? Можливо, для майбутнього щось ще будете обирати? Як ви сказали, так, пані Наталії, про те, що ми подивилися щодо питань, що потрібно по-іншому трошки формувати, більш точніше і давати більше інформації.
Ну, звичайно, є ідеї і зміну, змінювати підхід до питань, і змінювати питання. От у мене вже були ідеї, що там можна якісь відеоролики включати, там на знання нашого українського кінематографа, української музики, до прикладу, там якісь включати записи чи там питання по музиці. Тобто є ідеї, але кожна гра і кожний тур – це ну, все по-новому. Я не можу сказати, що це вже отак от, і воно завжди на одному рівні, воно завжди якось по-новому, кожен захід, і не можна сказати, що воно вже все відпрацьовано і вже на, іде на потоці, так.
Угу. На потоці, так би мовити, так? Ну, ми вам дякуємо за те, що проводите такі змагання, за те, що стимулюєте нашу молодь до пізнання нового, до пізнання України, до пізнання науки. Отож, Олена Мандзій, заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, та Наталія Добровольська, заступниця директора комунальної установи «Молодіжний центр» була з нами. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.